Доброго, вітаю, друже. Так от запитаю ще раз, бо походу пропустив. Ти вже теж норм граєш, що Романов тебе буде ще вчити. Я думаю, що Романов буде мене вчити багатьом речам, тому що я, ну, типу, взагалі не шарю. Алло.
Бог в поміч.
Ромчик, Ромчик запізнився, визнаю. Вмочили вуса в молоко. Я не знаю, що там. Вдарили копитом в грудь.
То не молоко було.
Да. Таки новий invite.
<laughs> Так, почекай, я торможу ще трошечки. Скільки тобі ще завантажуватись? Нам треба зараз себе в шторм закинути.
Я вже в грі.
Чудово. Так, де це наш Скевіч стрім? Прийми мене в друзі, будь ласка.
Зараз, зараз, приймаю тебе в друзі. А де в мене запрошення повинно бути? А, бачу. Все, прийняв. Я прийняв. Я на базі.
Скевіч стрім.
Прийняти, є.
<laughs> Я тебе буду всю гру називати Скевіч стрім.
Погнали. А ти. Стоп, а ти ранки взагалі граєш?
<laughs> Ні, <laughs> ну їх нахуй.
А що в тебе за цей, за емблемка, за титул? Дід. Дід.
Ніч. Да, дід, це мій клан дід. Це дуже серйозний поважний клан в Україні.
А як зайти туди?
Кинути заявку, які я вже 2 місяці не приймаю.
Клан. Клан, тех клану.
<laughs> Ну, можеш зайти по блату.
Ну стоп, запрошення. Стоп, мене заінвайтили Wings Super Club. Блін, Ромчик. Ну sorry, я походу Wings Super Club іду.
Бог простить, йде той клаб на до мене йде в дід.
Старенький, куди? До дідів? Мені 20 років. Який дід? Ми в м'ясорубку падаємо чи як?
Так, ой, як
Ну ти просто мені цікаво взагалі зрозуміти, ти наскільки сильний. Бо ти unranked, оскільки гравець, то ну ти розумієш, мені треба розуміти, чи можна я на тебе розраховувати, чи ні.
Ні, я сосальник. Я сосальник, на мене не розраховуй. І я зараз не підйобую, якщо що.
Ну тоді ми з тобою стакнемось, я думаю, в цьому плані. Руля, привіт, привіт всім. У мене люди, я тобі чесно скажу, у мене люди чекали нашу з тобою колабу десь півроку. Вони кожен стрім писали: "Ромчик, коли буде з Ромчиком, Ромчик, коли з Ромчиком, коли з Ромчиком".
Ответь. Ну, я це поняв, це твою аудиторію не красить, бо вони, скоріш за все, хочуть тобі знести канал за рахунок нашої колаби. Бо я зараз випадково як вирветься якесь слово.
Да ні, все нормально буде, не переживай. Так, що, став точку, капітан, що робимо?
Я пропоную віддалено трохи.
Блін, можна на кранік?
Можем
Можемо на кранік? Ну, будь ласка, мені так подобається ця назва.
Кранік?
Да, можемо на кранік впасти?
Давай тільки зайдемо звідси.
Давай, давай.
Так, чат, робіть свої ставки, приймаються ставки. За скільки ми відкиснемо і візьмемо за дві щоки.
До речі, я думаю, що ми з тобою тут топ-1 easy беремо з першого разу. Так, бачу 2, 4, 4 дуо, 4, 6, 6, 8.
Думаєш?
8 штук летить з нами, 8.
А, то ти прям як професіонал граєш, ти не по лайтах.
Ні-ні-ні, ми з тобою, ну, я прийшов сюди грати на full фокусі з людинкою, яка вміє грати в гру. Тільки можна вчити мене?
Я не вмію грати в гру.
А як ти так швидко опускаєшся вниз? Навчи мене, будь ласка, бо я взагалі не шарю.
Це мене навчили, <laughs> як то кажуть мої коханці, швидко опускатись вниз. Я б тобі не радив. Я пройшов через багато болю, щоб навчитись то робити. Так що.
Ми в один будинок чи ні?
Ще що?
В один будинок чи ні? Почув, дякую за інфу.
Та можемо різні, біля нас нікого. Та чоловіче, я взагалі не зібрав інфу, тому мені треба було трошечки підзагрузитися, щоб я зрозумів, чи поруч з нами хтось є, чи ні.
Секундочку, я тут. Зараз.
Мені здається, в мене в будинку хтось бігає, але це можливо ти. Так, все.
Скільки в тебе годин награно в PUBG?
За останні 2 тижні десь, ну я думаю, годиночок 100 я награв десь.
Загалом?
Ну, загалом в мене набагато більше, але в мене просто на цьому аккаунті грав і я, і малий. Тому тут я не можу тобі сказати об'єктивно, скільки в мене годин в грі. Sorry.
Прийнято.
Нехай буде 150 годин в грі.
Бог простить. Хай буде. Скільки з нами падало, ти кажеш? 6 чоловік.
8 штук, 8 штук.
Прийняв. Щось вони сидять по норкам, взагалі не файтяться. Треба йти давати шуму. Ключ-карта неймовірно чудово, прекрасно, філігранно.
Скажеш мені, де воно активується, бо я не знаю.
Де вона активується? У нас тут вона десь поруч, по ідеї.
Да, я не шарю просто. Lol. Є автомат, який видає аптеки, ти знав? Ну ладно, я думаю, ти знав.
Автомат, який видає. Ні, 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 вперше чую.
<laughs> Реально.
Абсолютно.
Реально.
Реально вперше чую.
О-о-о.
Опа, інфа, чудово.
Іду, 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 іду.
Вони далеко. Хаєшка! Ой-ой-ой-ой-ой, як мені це подобається.
Я можу ще скинуть, Ромчик, я можу ще скинуть, в мене багато.
А я одною хаєшкою можу півкарти знести, ти не знав?
Ану, ану.
Ну зараз почекай, fight в'яжемось. Побачиш аух, дуже буду вдячний, якщо тако свиснеш, тако.
Аух.
Дякую. Це було швидше, ніж я думав. Я думаю, що твоя дівчина часто це вживає. Цю фразу.
Я не можу з нього. Гранату візьми, гранату візьми. Я думаю, тобі теж не завадить. Бо анекдоти поки в тебе вибухові, я так скажу. А, тіп, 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 тіп на мені.
Де мітку?
Мітку дав, мітку дав.
Прийняв.
От за цим заборчиком.
Прийнято. Дивись, дивись, демонструю свою хаєшечку.
Бля. Ромчик, тікай, я тік.
Ну, це ти мене збив просто.
Десь тут хуй цей був. От в цьому будинку він був, де ти.
Прийняв.
Кинув щось. Хуй. Ліворуч вже дав? Дав?
Бачу.
А.
Біля будинку.
Блять, поклали мене? Да, в один будинок, один будинок, обережно.
От, сука, двоє в будинку.
Перша розігрівочна, Ромчик, перша розігрівочна, нормально, перша розігрівочна.
Перший пісюн з кашлем, як то кажуть, все нормально.
Да. І горло болить.
Ми просто ще не законектилися з цим, поняв, інфа. Та дві хаєшки не пішло, це просто вітер був.
Якщо що, тільки, Ромчик, якщо що, я не знаю, як оце от кажуть, там, типу, ізолятор, поняв, жовтянки, червоні, оці от сині, голубі, оці, я не шарю за ці приколи, якщо що.
Я теж не шарю. Так, дивись, ти вибирав локацію, зараз локацію буду вибирати я.
Давай. О, ну, це улюблена карта.
Дивись, зараз буде філігранний топ.
Давай, куди?
Філігранний зараз буде топ. Ми могли б на Гатіловку полетіти. В простонароді вона так називається. Ось це Гатіловка.
Угу.
Це я тебе так тримаю в курсі, але ми полетим кудись віддалено і будемо вишукувати наших ворогів хитро, як мисливці. Будемо по запаху за ними полювати. Ти зі мною згоден?
Згоден, згоден. А можна тільки після цієї гри, коли ми займемо топ-1, дати мені 2 хвилини, щоб я прийняв invite в гільдію Wings?
О.
Дякую. Бо до діда мене не інвайтять, і ну я хоча б Wings піду.
Куди ж нам пригнути, блядь, щоб нормально було?
Не чує, він мене просто ігнорує, блядь, після цього чує. Ну, просто людинка, от, ну.
Ха.
Стоп, а чого ти так рано стрибнув на Гатіловку, чи що?
А мене на Гатіловку, це я так тобі.
А.
Он же ж жовта мітка, бачиш такі кемпики?
Бачу, бачу, бачу. Да, це наш, це наш.
Оце маленький кемп. Коли ти починаєш з маленького кемпа, от знаєш, зазвичай люди стають успішними, коли в них вони починають в моменті, де в них ні немає. От так само на PUBG.
Да.
Коли в нас ніхуя не буде луту, ніхуя не буде тачки, нас це простимулює взяти топ-1.
Дивись, тільки ти там в будинки впав, а я тут поруч, щоб ми, типу, лут розподілили. Правильно? Це вже професійна гра чи ні? І вже тачку знайшов нам.
100% це професійна гра. Тут, ну, все само лягає, як тьоща під діда, я тобі базарю. Поняв, в мене бувають такі дні, і взагалі в PUBG. Що ти там? Я бачу твою вебку, що це був за вираз обличчя?
Ні. Сто, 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 сто. Я просто намагаюся усвідомити, що ще підійде.
Ну, типа, а що усвідомити? Ну, я, звичайно, жартую, це завжди про геніталії або про секс. Що тут ще усвідомити?
Ні, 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 я ж не, ну, не.
Ладно, що. Все буде добре. Перший раз завжди боляче.
Бать, нарешті мій любий стрімер підрубив, відчуваю, що день пройшов немарно, в скеля,
А що в тебе по онлайну на PUBG?
Секунду, до нас слухай.
гарного потоку.
Дякую, чесно. Вибач, що ти казав?
Що в тебе по онлайну зараз на PUBG?
739.
А, ніхуя собі. Має 710.
Старенький, ну, розумієш, це називається вже популярність. Вона колись прийде до тебе. <laughs> Не переживай. Така річ.
Та ні, чесно, для мене це трошечки, поняв, більше, ніж я очікував. Я думав, у мене людей 40 буде на твічі, так я тут стрімлю раз в тисячоліття.
Ну да, бачиш, я тут батрачу кожен день, а мене дивиться, типу, так само, як тебе зараз, коли ти підрубаєш раз на рік. Тому.
Блін, я хотів про венеричні захворювання пожартувати, але не.
Спробуй. Ні, спробуй, мені цікаво.
Та ні. Вже момент пройшов, просто поняв. А як називається твоя поза, в якій ти граєш? Це кіберспортивна якась?
Ні, це просто креветка долб, який, ну, спину собі руїнить. Оце от називається поза так.
Ага. Ага.
<laughs>
Хочеш, я тобі ще один набір слів скажу там на букву П, наче, якщо можна.
А ну, якщо можна. Ні, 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 ні.
То він сам про це попросив.
Ні, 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 ні.
Він сам про це попросив.
Не треба, Ромчик, Ромчик, не, оце не треба. Оце найнебезпечніше, що може з нами з тобою статися, оце слово. Не можна.
Найдеш мені 6х, я все буде добре.
Шукаю, я вже шукаю. Але 6х пошукаю.
Диви, мені чат пише давай. Я відчув, як Скевіч спітнів.
Ну, будь ласка, ну. Тачку вкрали, тачку вкрали, у.
Ти ж... Сам ти уйоб, це я.
А, <laughs> вибач, Ромчик.
Ніхуя собі, блядь, партнера знайшов в PUBG.
Ромчик, вибач. Я не Іду, Ромчик, я йду. Іду, Ромчик. І тут вже чисто, тут вже все чисто, я вже все, ну, винюхав все, що було.
А що ще уйобкам залишається, як не <laughs> підчищити хати?
Sorry, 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 sorry. Куди їдемо? Куди їдемо?
А куди очі бачать? Ми все одне слили вже.
Ну, пішли далі будиночки, полутаємо.
Я поняв, значить, я поняв, коли ми почали ще, ну, тільки ти зайшов, я думаю, блядь, зараз Скевіч буде грати так, що йобнутись. Я помилявся. <laughs> Це я так.
Ну, я, чесно, без жартів, я тренувався піздець.
А воно й видно.
А давай, <coughs> може, перегонки, йоба.
Та які перегонки? Ти вже мене як стоячого обійшов.
Ні-ні-ні, я маю на увазі, ми візьмемо старт.
Ні, в тебе на газу, в мене на дізелі, що ти, блядь, зробиш?
<laughs> Сука. Е-е-е! Ну, блядь, нову купив, сука, ну що це почалось?
Ти стрімер, в тебе ти зможеш її полагодити.
Ага. Дякую за сапку.
Будь ласка, не дякую.
Третій бронік.
Ахуєть. Я в захваті.
<laughs> Як він тут взагалі опинився?
Єбать.
Дві грени, дати тобі одну чи ні?
А, <laughs> можеш дати, дам.
Де ти?
О, С4. Та десь, блядь, тут як уйобок лутають. О, 4х, неймовірно. Блядь, якби. А тут зараз є карта Санок чи ні в цьому оновленні, бо я щось забув.
Що таке санок?
Це така джунглева карта.
Стоп, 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 стоп. На.
Дякую. А в мене є пропозиція, від якої ти хуй відмовишся.
Давай.
Летим на дроп.
Погнали. Я на роз'єбану тачку сяду.
Бери свою биту, не биту, не крашену.
<laughs> Да. Ми їдемо просто за літаком? Чи як це працює? Я просто не дуже шарю.
А он, бачиш, чоловіки викликали дроп.
Да, ми туди прям, да?
Лампочка горить.
Так нам же.
Ми високу точку займемо і будемо їх це саме
Просто. А, окей.
На нову машину на турбопаливі.
кошмарити.
Дякую за донат на нову машину, дякую. На турбопаливо, дякую. Джунглі є, да, ми грали джунглі. Це, до речі, моя улюблена мапа.
Плюс-плюс. Ну, в даний момент мені також подобається. Давай сюди за мною десь паркуємося. А, бля, вони далеко.
Блін, Ромчик, а давай, Ромчик, а давай ми як гонщики будемо хуярити їх. Типу, поняв, пересідати на друге це сідло? І.
Драйвбай, базару нема.
Да, давай.
А в них БРДМка. Зараз ми роз'їбемо їм БРДМку на ходу. Плюс.
Давай, давай.
А, вони на місто, стоп, зараз беру інфу. Їх вже хуярять просто.
Так що, зупиняємось, да, тоді?
Да.
Ось тут в ямці, да? Угу.
Нуль інфи.
Ой-ой-ой, там хтось вибухає. Там пізда. Шукаю. Мені здається, дальні будинки.
А я думаю, вони ближче десь ось тут на дорозі.
Ага, шукаю. Я щоб не в дупу тобі стрільнуть.
Можеш стрільнути, тільки не зі зброї. О, хуярить, БРДМка! Погоня за ними!
Зараз, зараз.
Зараз просто, коротше, по команді їбаш зажим просто в БРДМ, щоб ми їм.
З тачки, да?
Да-да-да.
Йобаний рот, ну погнали. Бля, нам пізда, Рома.
Стоп, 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 де вони? Стоп, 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 все буде добре.
Ромчик, я так ніколи не робив просто. Я, типу, повийобувався перед людьми, але насправді в мене такого досвіду то не було, блядь.
Я тебе проведу в світ збочень і фантазій, все буде добре. Я теж ніколи цього не робив, але я впевнено буду то робити.
Так а чому ми з тобою тоді коло намотуємо, як долбойоби, коли почнеться вже движуха, я не розумію. А, ага.
Зараз почнеться.
Треба БРДМ вичислити, куди він похуярив, блядь.
Що таке БРДМ, блядь?
Ну це броньовик такий, який повзає.
А.
Блять, оце ти з понтом зайшов на стрім. Рома, ти що в ранги не граєш? Я думаю, єбать, тіп завалився, зараз я буду позоритись. Кажу, їдем БРДМ пушити. Що таке БРДМ?
<laughs> Sorry, sorry, sorry.
Все, я розслабився, все добре.
Ну, у мене ранг золото 4, у мене ранг золото 4, якщо що.
Ахуєть.
Це з кінця другий. <laughs>
Ще десь дроп.
Я просто за тобою їду. <laughs> Сука, удивляюсь. А як їхати, як ти не зупинявся, типу? Все одно.
Тримаєш Ctrl і W.
А, Ромчик, Ромчик, паливо, паливо, Ромчик, паливо закінчилось.
За мінетик підкину до УАЗіка.
Та я хочу два, погнали.
Ась. Погнали.
Друга прихопи тоді ще. Я нормально приходую вас двох.
Ну, ми як кіберспортивні, ми завалились на Twitch з таким дуо, ну, мені здається, TGLTN відпочиває.
Угу.
Стоп, стоп, стоп. А поїдь, будь ласка, на цій машині, на якій ми приїхали. Там просто паливо менше.
Ага, добре. Ну ти ж мене не кинеш, правильно?
Звісно, ні. Ти як мене <laughs> міг таким прийняти? А он ще є одна зараз. А ну на тарань дерево, блядь.
Ти. Пізда тобі. А, ні, я на це, я на УАЗик пересяду 2 секунди. А потім тобі точно пізда. Зараз, зараз, тільки колес треба постріляти. Ти. Який? Доїздився, сука.
<laughs> Та нахуя? Я ж...
Піздуй пішки, блядь. Язик до Києва доведе, блядь. Бердичівський. Давай, давай, давай. Я попіздував на трьох. <laughs>
Блядь. Ну топ-50 ми вже взяли нормально.
А чого людей так багато?
<laughs>
Ну, стоп.
Де багато?
Ну, 50 людей це дуже багато на таке коло, ні?
Ні, це що до хуя.
Я все, я в будиночку.
Да, я дуже радий за тебе, якби ти
О, і ще одна машина, Ромчик, я зараз тебе підберу.
А ми, навірно, і ці кемпи будемо утримувати, все.
А, окей.
Піджени тачку десь заникай, щоби не попрострілювали колеса. Бо є тут один на карті, який любить їх прострілювати.
Да, зараз. Да, є один такий, я чув за нього. Кажуть, йобнутий на голову фрік.
Нормально так тачку сховав чи ні?
Опа! А там же ж гараж є.
А.
З іншого боку.
Секунду.
Так, коли є гараж. А, все. О, знову дроп.
Ти прикалуєшся? Де гараж? Стоп.
В тому будинку, просто з іншого цього заїзду.
Ні, ти.
Якщо я не помиляюсь, звичайно.
А, є, реально, слухай, не пиздів.
Тобто ти хочеш сказати, що я піздабол, типа, потенційно.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ну, взагалі, я думаю, враховуючи твою популярність, ти був би не проти по пізді поганять, але, типу, ну, враховуючи, що я тебе дуже сильно поважаю, то ні, я ніколи такого не скажу. Ти що.
Ні, то навпаки можеш казати. Ти що, це ж.
Тоді да.
Дякую. Для мене це звучить як найвищий комплімент.
Якось вийшов з падіка й побачив, як якась креветка розстріляла нахуй мені колеса з криками "Друга
Опа, десь поруч хуяряться. Опа, бачу, під'їжджає тачка в
Іду, іду.
поклич, я опріходайоб,
напрямку жовтої.
Іду, іду.
прокоментуєш.
Може.
Зараз, секунду, я вже майже на даху, Ромчик, Ромчик, зараз. Піздаєм.
А вони далеко, їх просто тако байтану.
А.
Щоб вони до нас під'їхали, щоб ми дали зараз джазу.
Дякую за донат. Sorry, що розстріляв колеса, sorry.
Та Бог простить, я теж тоді розстріляв, це було взаємно. Це от знаєш, ніби статевий акт без презервативу. Тобто це взаємна згода на всяку фігню, яка може статися. <clears throat> Ну, я про венеричні всякі там.
Да, я зрозумів, ти про. Да.
Тільки про них.
Да.
<laughs> Ти колись гуляв по тонкому льоду? На річці там.
От сьогодні на цьому стрімі це роблю, <laughs> якщо що. Ромчик, чуєш, а як на двері застрибнути?
А їх треба трошки розбити.
Ні, я такий.
Ану, відійди.
Пізда.
І тепер запригуй на них з тої оболоночки. І тепер на дах.
Я просто уявляю обличчя типа, який ставив ці двері, і, ну. Стоп, стоп, я ще одну тачку знайшов, 2 секунди.
Ага. Так, дякую за донат.
Ми на районі всі тачки уганяємо.
Зачитаю після катки.
Зараз, секунду.
Та ладно, у нас гарна position, у нас є тачки, так що не, краще не біжи, бо тебе зараз прорешетять просто як якусь.
Ромчик, ну ти ж розумієш, що ми тачки не залишаємо на цьому районі без нагляду, sorry.
Ну, базару немає, як скажеш, хазяїн барін.
Нахуя тобі машини до Домінік Торетто? Yep.
Опа!
Їде, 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 чую.
Ну на тебе!
Я зупиняю, Рома, я зупиняю, Ром! Майже, майже.
Давай.
Блядь!
Це ти? Ух, блядь, як я злякався.
Я свій, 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 свій.
Якийсь уйобок тачку вкрав! Ой!
У нас?
<laughs> Та ні, це я
Сука. Так, все, тачка за нами.
Ура, два Ромчика на стрімі, один емоційно позитивний, інший ВІЛ позитивний.
Зараз.
Тепер треба зрозуміти, який де.
А слухай, мені подобається. Я ніби. Я й на твічі виглядаю, ніби я адекватним.
Дякую за Да, я вітаю, я свої це от. Чуєш, а в тебе каска є ціла, бо мені трішки, <laughs> ну, нашили в голову.
А, зараз пошук. Є перший шолом, каску на очі пизделинь, фофана як дав.
Ні-ні. Ой, sorry, я виблядок, я знаю, можеш не говорити за це, я в курсі, я не повинен був цього робити, але... Чесно тобі скажу, дуже захотілося.
Мій чоловіче, похую як солов'ю, всі ми люди, як то кажуть. Ти бачив мене перед стрімом, як я сперму з живота стирав, ти б, ну, зараз не вибачався.
Що? <coughs> Sorry.
Ох, ці невидимки. <clears throat>
Немає? Ну, Ром, реально немає шолома другого?
Та є, я ж ти і сказав, на першому поверсі жовта мітка.
А, окей.
Опа, бачу бердемку ту йоперний театр.
Ну, ми на неї ж не бичим зараз, да?
Ні, в фіналі за бичем.
Окей.
Та по нам інфа пройшла зі всіх напрямків. І зараз, якщо зона на нас. А вона на нас не впаде, скоріш за все. Добре, що ти тачок не сука.
Ну, у нас, якщо що, 4 тачки. Ну, ми точно доїдемо, я думаю. Так, все, я заховався в будинок.
А, чат, мій чат, будь ласка. А може зробили б мені 1000 онлайну таку подарунок на перший стрім за багато місяців і перший в історії стрім на PUBG? Я не знаю, як це робиться на твічі. Може б якось отакого когось переслали, сказали, що тут там, не знаю, роздають мінети якісь.
Я тобі зроблю більше 1000 онлайна, у тебе буде дві, я думаю.
От.
Якщо ми дострімимо до кінця, я офну, і ти почекаєш 2 секунди, я тобі зроблю на PUBG таке онлайн.
Ох, єбанутись.
У мене майже 900 вже, у мене 895.
А, то ти мене як стоячого обійшов.
А в тебе скільки?
773.
Ну дивись, Ромчик, якщо тобі не буде впадло <laughs> підтвердити номер телефону, в нас буде з тобою більше двох. А ну, перейдіть до Ромчика на стрім, хто в мене зараз дивиться, дайте людині 1000 онлайну.
О, то ну.
Хто мене дивиться, кому не впадло?
Та ладно. О.
Дроп, Ромчик, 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 Ромчик! 50, 60!
Стій, в нас 30 секунд, щоб зараз подивитись, куди прокне зона, і вже будемо приймати важке рішення.
А, окей. Зараз, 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 зараз.
Та не виганяй людей зі свого стріма. Я це саме, я YouTube стрімер, мені похуй. Це так галочка просто, щоб була закрита.
А скільки в тебе на Ютубі онлайн?
В даний момент від 600 до 1000. Літом впала активність.
Йобнешся. Йобнешся. Ну це прям, типу, те сидять, це, ну, твій середній онлайн на Ютубі.
Да.
Йобнешся, старенький.
Ну це низький, що порівняно з тим, що осінню і зимою. О, бердемка до нас піздує. Готуйся, вилазь.
Бачу, бачу!
Зажим!
Зажив, Рома!
Зажим! Зажим!
По колесах треба чи куди?
Просто хуярь по ній, щоб її підірвати! Хуярь, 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 не соромся!
Ромчик, я на дев'ятиках, я не да...
Ром, я на дев'ятках і.
А я теж. <laughs> Похуй. Треба хуярити. Треба хуярити. Треба створювати видимість того, що ми ахуєнно граємо.
Так що, так, го в зону, го в зону.
А, блядь, точно вже зону проїбав.
Так, зараз секунду. Я тобі тачку вигнав, і ти на кабріолеті поїдеш. Я візьму УАЗик.
Дякую твоїм батькам.
Просто я вже зрозумів, що ти по luxury машинах, а я на це на мені поїжджу нормально.
919 онлайновий. Ох, блядь, майже 1000, нічого собі. То це що, я завтра можу рілс писати з Києва і вийобуватись, що в мене 1000 онлайну було?
Погнали.
Погнали.
Ромчик, тільки чуєш, даш мені теж потім свою вебку чи ні?
А, да, питань немає.
Ми просто газуємо по зоні, чи що ми робимо?
Зараз тобі скажу план дій.
Ну куди ти, блядь, не тараниш? Нормально, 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 нормально. Ну не підрізай!
А хто тебе втаранив?
Ну ти в Києві ще не жив, а вже підрізаєш кожного другого, блядь.
Чоловіче, в мене повороти не роблять, я перепрошую. Ідем попереду, drive-by, drive-by, зрівнюйся!
Що це означає? Їхати? Їхати з тобою? Стріляти?
Да, за мною і стріляй, за другим деревом!
Стріляй, Рома! А, блядь, друге, секунду, я не там стріляти. Хорош!
Мінус один!
Там ще, там ще?
Десь ось тут в димах, походу. Я на перезарядці.
Газую. Бачиш?
Ні. Треба того додавити, треба того.
Давай, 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 давай.
Операція задавити! От, блядь.
Ромчик, праворуч, під деревом, тут десь. Бачу, бачу, бачу тіпа, бачу тіпа, бачу тіпа за деревом тут на мені.
Їду. Підтримочка.
Дав по ньому. Блядь.
За деревом?
Ром на мені, Ром на мені.
Ах, їх двох, я думав один. Ех, ну це нам просто, ну, як то кажуть, це хтось.
Надавали в рота, чи як?
<laughs> Ну да, мені твій варіант більш симпатизує.